Всім привіт! Дивився духовне відео на каналі Салтаненко та вирішив поділитися своїми роздумами. Кажуть люди, що Ісус Христос не Бог, а лише Син Божий, та акцентують увагу на Його земне життя, тобто не знають Його сили Божої. Проте книга Откровення показує, в якої позиції Він знаходиться на небі. Прочитаю це місце Писання. Я є Альфа і Омега, початок та кінець. Окрім того, існує Божа заповідь, яка наголошує не поклонятися нікому, не створювати собі кумирів, ніякого зображення. І от оця книга Откровення показує, що небо поклоняється Ісусу Христу, та Бог Отець рядом знаходиться з Ним. Тоді постає питання, хто такий Ісус Христос? Ісус Христос – це Бог у плоті, який був та гряде, тобто Він знає майбутнє цього світу. Звичайно, ти можеш народитися в віруючій родині, проте якщо ти будеш проповідувати не таке Євангеліє, тобто не в повноті, то будеш проклятий. Тому важливо не іскажати Боже Слово. Якщо ти не розумієш Біблію, то почитай книгу Откровення. Окрім цього, потрібні Божі люди, що пояснять Біблію. Пишіть особисті, щоб духовно спілкуватися, пізнайте істину, та істина зробить вас вільними. Амінь.